Патріотичне графіті по бульвару Шевченка із зображенням Степана Бандери вже вчетверте постраждало від рук проросійсько налаштованих черкащан. Цього разу, окрім того, що обличчя Степана Бандери було замальоване чорною фарбою, на паркані ще й з'явився надпис «Слава Д Н Р та Л Н Р». На щастя, активісти встигли замалювати цей надпис, який поплюжить гідність українців.
Що стосується діяльності С Б У, то ви знаєте, давайте так відверто. Фактично, за часи незалежності С Б У перетворилася в такий собі комерційний варіант на кшталт того, що отжати якесь підприємство, забрати в якихось підприємців прибуток, знайти якийсь е- незаконний обіг е- економічний, а потім щось там в них забрати. Ну, не бачимо ми сьогодні роботи Служби безпеки України у виявленні шпигунів, злочинців і всіх інших. Ну, може, я в чомусь не правий, хай вони мене вибачать, але ну, не бачу я цієї роботи. І у Черкасах безліч камер. Безліч камер сьогодні вже. Ну, вже сьогодні не побачити, я не знаю, що не можна. Не знайти людей. Напевне, ті, які писали, вони знали, де камери знаходяться, щоб не попастись.